Хаос, люди, з вами Primo, і це гра Smash. До речі, скажу вам одну новину, її оновили, тепер у нас є деякі нові штучки. Тепер в інвентарі, ото що я зараз кручу, немає табличок під час гри. Все буде все одно сходитись до одного предмета, але це все зроблено на цей раз краще. І збоку буде така колонка з життями. Тепер ви зможете знати життя кожного гравця, не вгадуючи, скільки вам його доведеться вбивати. Ну, це такі два основних оновлення, які пішли грі на користь, я вам скажу. Так. Капітан Америка, Капітан Америка. Давай я тебе вб'ю. Стоп, це часом не та квітка, яку я думаю? Так, це не вона. От облом. Щось з карти фігово оновлюється. Не знаю, що таке дійство робиться. Ну що ж, я вам можу лише сказати, що почався травень. Вчора я їхав з дідусем в село вудити шинку. Хто знає, що це таке, що це значить, то ставте лайк. Хто не знає, то пошукайте в Вікіпедії. Навіть не знаю. Так. Ну, я вам скажу, мені сам процес сподобався. Я то підпалював. До речі, розпалити було важко. Ух ти! Капітан. Капітан знає своє діло. О. Пекельне клацання по мишці. Так, і що я отримав з того? Я отримав цілу шинку, яку я з'їв. <laughs> Так. І мінуси. Тепер мої руки різнокольорові. <laughs> Я був в футболці, щоб не обпалитися, бо було дуже жарко. О, хлопець вийшов. Я виграв. Так. Я був в футболці, і це дуже погано позначилось на моїй шкірі, оскільки там було сонце, я згорів, згорів я файно, епічно. На одній руці все переходить поступово, відтінок шкіри на інші, а на інші, знаєте, як така лінія. <laughs> Це так епічно, я в шоці. Так. Ще плюс, лице згоріло так само. Я тепер жахливий, як завжди. Но борода майже все взяла весь удар на себе, тому і збрию я буду красавчиком. Красавчик. Хто знає, що це за слово, ставте лайк, хто не знає, шукайте вік. <laughs> Так, і що ще можна сказати? Це було все дуже епічно. До села я міг руки підносити дуже високо, після села я рук не відчуваю. Але бачу лише добре, що вони всі в мозолях і потерті. Точніше подерті, в крові. Грьобані дерева, особливо акація. <laughs> Я зрозумів, що нею розпалювати дуже фігово. Ще плюс колиться зараза. Ну що тут ще скажеш? Все епічно. Ну плюси в тому, що почався травень. І в мене скоро день народження. До речі, я вже, певно, на світі Вонголі це саме скажу. Йо, 14 травня. Чекаю, не дочекаюся. <laughs> Так. Також тут має ця штука свої плюси і мінуси. Це вже закінчення семестру, будуть табелі, і річна оцінка, і це все буде дуже погано. Ну я вчився, я намагався. Бачите, якраз 2 тижні не знімав серії. Ну, може. Я не знаю, що я випущу першу Вонголу, чи це. Опа, бувай, друже. Ти файно бився, но ти не дуже сильний. Good game. Це він до мене, чи це не він до мене? Ну, мені все одно. Так. Так. А, точно, день народження. Ще ж. <laughs> Це було епічно. Вау, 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 вау. Ну що можу сказати? Поставлю друзям пиво. Знаєте, такі в компанії друзів пити пиво це космос. <laughs> Ну нічого не скажеш. Так. І нарешті я повернуся до Minecraft. Вже рубаю, йо-майо, я нікого не бачу. Оп! О, зараза, не встиг стрибнути. Ну. Бачите, збоку колонка з життями 2-2. Я забув нагадати це в попередній грі, але я сам згадав, що є така штука. Опа! Бувай, друже, ти згориш. В пеклі. Як я зараз горю тут. Ду-ду-ду-ду. Буду грати Fable. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, 2 Primo. У нього лишилось одне хп, у мене 2. І, до речі, дивіться, фокус. Зараз у нього буде мінус 100. Хоп. Опа, 100. Бачите, я ж казав. Я просто цей, як його? Пророк? Ні. Екстрасенс. Бо пророк це закруто сказано. Хопа. Давай до зустрічі. До зустрічі, друже. От ти впертий гімнюк. Я не бачу, де ти. Хопа. Ага. Хитрий кусок гімна. <laughs> Ні, він мені вже надоїв. В нього 100 з гаком демеджу, і я його викинути не можу. Де він? От гімнюк наверх заліз. Ну це його не врятує. Опа, хоп. Ну це врятувало його.
<laughs> Де? Уб'ю. А, зараз кине в мене таку байду. Опа, я на ньому. Йой, ні-ні-ні, будь ласка, ні. Я вилізу. Так, зараз ми з ним на рівні. Я сподіваюся, що він собі не відновив цю всю штуку, яку я називаю damage. Так, бачимо його нік, ні, ще не відновив. Це мені йде в користь. Хоп. Так, телепортація. Лук. Вони наверху, він чекає на мене. Ну, звичайно, він не дочекається. Точніше, дочекається, але не зразу. Опа, яка іронія. У нього така сама штука, як в мене. Воу. Воу. Чу-чу-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Гоп. Та як так? Це було неочікувано. Блін, я вже себе чуть не вбив. Ну, я тут вже програю. Ну, де він? Де ти є, друже? Так, бачим. Опа. Хоп. На цей раз я так не попадусь. Він попався. Та, є. <laughs> Це було епічно. Ну, хлопець вміє грати. Єй. Хоп. Вмерти. Ні, точніше впасти. Бр. Yes. І ось такі тут справи. Так, що тут ще можна сказати? Давайте ще раз пограємо Fortress, і я буду з вами прощатися. Бо я, оскільки зараз нічого не маю що сказати, я не знімав 2 тижні. Єдине, що я перезнімав, це VONGOLA, а от Smash якось йде дуже гладко. <laughs> Серйозно. Хоп. Sunshine, lollipops and rainbows everywhere. Добре, я не буду співати далі, бо мій друг придумав закінчення цієї пісні. І це все дуже вийшло пошло. Ну, але... Йо-моє, Fortress до сих пір не відновився. А я цікаво, який то лук. Так, я не попав. Але всім там весело. Хоп. Я попав. Хоч у мене глюки. Пекельні глюки. Хоп. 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 Це чувак з Crysis. О, ну це мені не допоможе. <laughs> Не знаю, як того героя звати з Crysis. Хоп. Блін, як так вище? А, він на мені. А це вже ти не з Crysis, я тебе можу вбивати.
Оу. Хало. Холі хало. Хоп. Та як так? О, все, лук закінчиться. Я тебе зараз вручну таку жорстко. Халло. Полі халло. Де я? <laughs> Я не знаю, як я тут опинився, я. Він мене викинув. От гімнюк. Все, друзі, вам всім кінець. Ви були гарними противниками, тільки мені знайти де. Оп. Пумп. Блін, не повезло. Ну що скажеш? Цьому хлопцю теж. А ні, повезло. Він наоборот якийсь дуже наворочений чел. Що це було? А оце вже пацан з Крайзісу. Пророк. Ой, це була помилка, це була велика помилка. Це моя вина, що я впав. Ну, все одно поразку мою зарахувало йому. <laughs> О, я його вбив. Навіть не знаю, як це сталося. Навіть уявлення немає. І близького. Ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. <laughs> Ну, грати Smash це завжди весело. Було, було і буде. Було, було і буде. Мої слова, моя фраза. Давайте я його викину, щоб він мені очі не мозолив. Хоча <laughs> йому легше мене викинути. Оп. Де я? Де я? Де він? А. Гуляй, друже. О! А, ні, ти мені теж не подобаєшся. Ну як так? Фу. Ха. А ви, хлопці, не промах, вмієте грати. То вже не ті нуби, з якими я раніше грав. А, це вже обідно. <laughs> Ну, одного вже хтось збив, а от решту зарази ніяк неможливо викинути. Щось вони всі дуже сильно грають. Ну, тебе ще більш-менш. І якщо в нього та квітка, яку я думаю. Хоп. Єс. <laughs> Фу. Ну вона його не врятувала. Як бачите, ця квітка майже нічого не дає. Як так? А, то цей гімнюк мене б'єш. Ух ти! А. Ай-яй-яй. Як ви знаєте, в житті є не завжди перемоги, але як програші. Ну тут я не мав програти. <laughs> А, ну що тут скажеш. Ну що ж, у основних новинах я вам вже все розказав, що в мене відбувається. Готуюся до дня народження і, до речі, буду мати паспорт такий на 16 років. <laughs> Колись собі зроблю. Знаєте, діти, навчайтеся, бо потім прийде повістка і скажуть, що ви гідний. <laughs> Знаю, що так не всі зрозуміли гумор, но хто зрозумів, той ставить лайк. Хто не зрозумів, той шукає віки. Повістка це в армію. А я так бачу, що своїми знаннями я точно піду в армію, можливо. Ну, але мене, може, не візьмуть. <laughs> Ще так все може. Just we have secret sound. GC, we have to cook. Ми маємо готувати? What the heck, man? Опа. Ви бачили там? То я. Ай-яй-яй, то я. То був мій шум. Я не знаю, як туди попасти, але там люди бігають. Це значить, це реально. А, було б епічно. Ну, ось я вже зробив дві серії. Який же я молодець. Блін, я знов стрибнув з тим прыжком. Це дістається допомогою шифта. Як я вже казав колись. Ще на якійсь там серії. Хоп. А, вікна. Значить, туди так не попадеш просто. А тут? Тут реально. Хоп. Ха! Я сюди заліз! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> А як сюди попасти вже? У мене є ідея. White Chapel to join. Ух ти! Це, походу, така єдина карта, як. Блін. Якщо тут немає ходу вниз. Угу, це єдина така карта. Я в шоці. Що до неї долізти, треба таки постаратися. Ну що ж, я вам показав деякий секретний вхід. <laughs> І з таким моїм мистецтвом паркуру мені допомогло. Хоч в Minecraft я щось вмію, правда? Ну що ж, з вами був Primo, ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, це обов'язково. І життя буде чудовим. І я вам кажу, до зустрічі! Па-па!